Доброго дня, мої вітання. І як завжди в нас супер пропозиції на каналі. І сьогоднішній нашій увазі свіжа пропозиція. Автомобільчик лише прийшов з аукціону Volkswagen Golf. Volkswagen Golf сьомого покоління, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. По вікнах дві тисячі шістнадцятий рік, срібний металік, один і шість дизель. Автомобіль даний весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, лакофарбові покриття знаходяться в ідеальному стані. Срібний металік, практичний колір, легко миється, витирається і також є нарядним кольором для автомобіля. Автомобільчик має невеликі царапинки на задньому бампері, потрібно підфарбування, але сам автомобіль знаходиться, незважаючи на царапинки, на якісь незначні м'ятинки, знаходиться в чудовому стані. Так, біля ручки є незначна м'ятинка, вона видалиться в Україні автобаді, видалення вм'ятин без підфарбувань. А таке, як царапини на бампері, потрібно буде або замальовувати коректором, або фарбувати бампер. Такий бюджетний автомобіль на металічних дисках, але з оригінальними ковпаками. Колеса у нас замінені на сервісі, автомобіль лізинговий, двадцять третій тиждень двадцятого року. Знаходяться в хорошому стані. Як ви бачите, не вистачає тонування. Можна в Україні затонувати, і автомобіль набере зовсім іншого вигляду. шістнадцятий рік, в салоні куплений в дванадцятому місяці. По салончику автомобіль також в збереженому стані. Можливо привести хімчистку сидінь. Є незначні там бруд. Це все можна вичистити, але автомобіль в загальному, ну, не готовлений для продажі.
Без всяких хімчисток. Це просто чиститься ваніш для килимів або будь-яка інша хімія. Можна самому вдома без детейлінгів вичистити. один і шість дизель, п'ятиступочка. Так, навігація, клімат двохзонний, підігрів сідушечок немає, але бюджетний варіант, два ключика в автомобілі. Бюджетний варіант, тому й немає підігріву, немає титанів. Ціна даного автомобіля тут сім тисяч п'ятсот євро. Нетто без, без П Д В. Пробіг даного автомобіля чесний, сто дев'яносто три тисячі вісімсот з копієчками кілометрів. Автоматичний ручник, автохолд, чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, вікна шістнадцятий рік. Досить охайний автомобіль і в збереженому стані. Всередині приємний запах, аура автомобіля. Тобто не чути ні котиком, ні песиком, ні іншими посторонніми запахами. Так, по багажнику. В принципі, також в збереженому стані. Має запасне колесо докатку. Має, подивимося, що заховано тут. Є в нас домкрат, відкрутка, ключ, повністю все автомобіль укомплектований. Шторка багажника також в збереженому стані. Отакий сьогодні коротенький огляд бюджетного автомобіля Volkswagen Golf, але вже сьомий, зі справжнім пробігом. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Є повна сервісна історія автомобіля.
І автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Підфарбувати бампер, затонувати вікна, і машинка просто буде супер. Ціна з розмитненням, з доставкою буде прорахована і написана в темі відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. І саме основне, кожне відео дивіться до кінця. Це дасть плюси для мого каналу і буде однією з мотивацією для роботи. Телефонуйте на Viber, WhatsApp нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, на до нових відео.